Мужики, в нас зараз самий популярний такий тракторець маленький з дешевих, то беруть, такі беруть на огород собі, не в поле, щоб мені написали хейтери, то не трактор, то не техніка на п'ять гектарів, то техніка на нормальний такий добротний огород. Саме класний такий трактор, де вже іспуравлено всі косяки, всі косяки, які були. По-перше, ви бачите, ми прикріпили навісне, щоб ви бачили, як працює навісне, як працює е, та плита підйомна. двісті сорок кілограм а, має на підйом цей гідравлічний циліндр, окремий контур гідравліки. Вона працює від мотора. От шків, от насос стоїть від мотора, незалежно від коробки, незалежно від зчеплення. То перший бонус. Другий бонус. У нас іде розблокировка пів осей. Пів осей. Тобто нема валу диференціалу, який постійно обриває. Е, от раніше такий хейт був на ці трактори саме із-за цих диференціалів, тому що вони саме всрата така деталь, яка постійно е, обривала, постійно не давала нормально працювати. Е, так само от розподільник, плаваючий режим присутній, широкі колеса і е, присутній теж виносний генератор, який стоїть в грамотному місці, захований під капотом, щоб не попадала туди влага і так далі. Так само у нас іде бокове розташування рычага, його трошки переробили. І тепер, бачите, ви вижимаєте зчеплення, тут не мішає, от рычаг ходить, не мішає взагалі нічого а, переключатися. Не треба от того, тож надрачувати собі. Ото рычаг вже зроблено, вміняємо. Хорошо. Я вам так скажу, можна знайти на сто баксів дешевше мототрактор. Е, там вісімнадцятку, двадцятку. Но по от тих всіх моментах, то, що я перечислив, то вам буде не економія, а вам буде потім горе. Якщо ви візьмете е, зі старою коробкою, яка з диференціалом сипеться, чи якщо ви візьмете там без генератора, будете постійно мудохатись. Тут все продумано, вже всі проработані моменти, які тако люди скаржились на ці трактора, що там то не то, то не то, то не то. Так само є така сто шістдесятка, якщо треба там поменше, ще дешевше. Вот, яка е, теж е, ну, всі ці опції присутні. Вот. І, звісно, пацани, навісне, на нього все навісне підходить від мотоблоку. От такі копалки Полтава по сто баксів. Двохексцентрикові, класні, все. Е, так само сажалки. Коротше, якщо будете брати трактор, навісне буде фактично віддавати будемо по собівартості. Навісне. А, тому а, зверніть увагу свою на такий кентавр, саме кентавр сто шістдесят, двісті, двісті сорок поки нема, позакінчилось. Вот. Ну от двісті я можу радити. І сто шістдесятку Бенк взагалі дуже популярний, там іде трошки вужча резина, сім і п'ять іде задня, але вже не шість і п'ять, не така зовсім вузенька. От. І сам по собі він трошки з цього вищий, і там теж насос, і гідравліка, все, і коробка передач, так все грамотно вже зроблено, що вже не буде вам, як то кажуть, потім їбати голову, вибачаюсь. Вот. Тому, пожалуйста, от є Трактор, от є номер, хто шукає собі в двор помічника в огород, то саме це те, що вам потрібно. От, набирайте.